Вітаю глядачів на своєму каналі. Невеличке відео про абрикос, а точніше його шанси на виживання в цьому році. Я перепрошую за вітер, трохи дує. От на прикладі одного абрикоса хочу вам розповісти, що чекає Україну в плані урожайності кісточкової. Якщо подивитися на цей середньостатистичний абрикос, йому десь біля шести років. І на дану фазу на сьоме квітня розцвіло в нього десь приблизно квіток біля двадцяти п'яти відсотків. Тобто сімдесят п'ять відсотків квіток ще не розкрилось. Все можна бачити на прикладі цієї гілочки. Бачите? Одна квітка відкрилась, друга і починає третя. Решта ще всі закриті. То які шанси на те, що зав'яжеться якась зав'язь і утвориться плід? Ну, якщо по прогнозу вірити, передають чотири-п'ять мороза. Тобто, як на мене, тут будуть поодинокі плоди. Така сама ситуація була в минулому році. Закладка була на декілька кілограм, а вижили поодинокі плоди. Бачите, все, що зараз ось розпустилось, даю гарантію дев'яносто дев'ять відсотків, що з цього вже плодів не буде. Отакі абрикоси, які ще в фазі такого маленького пупляха, от вони мають шанс утворити корисну зав'язь. Ну, дякуючи фізіології абрикоса, ми маємо отакі на верхівках ще плодові бруньки, які не розквітли. Тому шанси отримати врожай є, але промислового врожаю, звісно, не буде. Тому отакі качелі з абрикосами. Що тут можна зарадити? Перший варіант – садити пізно квітучі сорти, які пізно квітують. От. Можна ущільнювати сніг з, з льодом під в зоні коренів, коли сильні морози, щоб повільніше відтаювала земля. Можна білити штамби, але це не радикальні методи і вони, скажімо так, слабо діють. А саме радикальний метод – садити ті культури, які пізно розпускаються. Тобто хурма, зізіфус, унабі або персик. Той самий персик ще зараз в бутонах, і в нього є всі шанси витримати це похолодання. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, який давав свій прогноз на врожай абрикоса на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.